Джофрі, Мартін сказав, що у Брумі в нас з'явилися деякі проблеми, сказала Наталка. Так, я сподіваюся, ти нам з цим допоможеш. Вартові на брамі доповіли, що бачили декількох невідомих осіб, які спостерігали за палацом протягом декількох ночей. Я не можу відправити патруль у гори. Це ослабить нашу і так не дуже потужну оборону. І все ж з тими шпигунами треба розібратися. Це доручення якраз для мене, мовила Наталка. Я відшукаю цих шпигунів. Дякую. Поспілкуйся із Стефаном. Нехай розповість, де саме він їх бачив. Також раджу тобі поспілкуватися із капітаном Бьордом з Бруми. А перед цим я попросив графиню поспостерігати за всіма новоприбулими у місті. Знайди цих шпигунів та вбий їх. Ну а за можливості дізнайся про те, що їм відомо і що вони планують. <laughs> Усунення агентів обов'язкове, розвіддані бажано, але не обов'язково. Брати когось живцем – це дуже погана ідея. Зазвичай агенти не дуже люблять розповідати про свої таємниці. І поки ти переведеш шпигуна з одного місця у інше, де його зможуть як слід допитати, може статися все, що завгодно. Його можуть вбити свої ж, або він може спробувати втекти. А якщо трапиться особливо ідейний, він навіть може накласти на себе руки. Та й відверто, пішаки зазвичай ні чорта не знають. Тому цілком логічно, що їх втрата не буде відчутною ані для нас, ані для його замовників.